Я хочу звернути увагу всіх присутніх на що. Ми всі давно знали про ті перелік вимог, які були для того, щоб Україна підписала асоціацію. Ми чекали від президента помилування, його не сталося, він переклав свою відповідальність, сильний чоловік переклав свою відповідальність на загал Верховної Ради. Але звертаю увагу, голова Верховної Ради, який є представником Партії регіонів, сьогодні питання, яке було начебто готове, на розгляд Ради не поставив. Тобто воно навіть не ставилось на голосування. Керівник робочої групи, яка вчора була створена для доопрацювання, переопрацювання тих чотирьох опозиційних законопроєктів, які є в парламенті, представник Партії регіонів, робочу групу не збирав, проект не готував. Тобто питання в чому? Партія регіонів робить все начебто для євроінтеграції, але насправді не робить жодного кроку для того, щоб вирішити питання, хоча всі опозиційні фракції заявили, ми проголосуємо за президентський проект по прокуратурі, хоча у нас до нього є зауваження. Ми проголосуємо про закон про вибори, який не є демократичним, але ми проголосуємо. І ми проголосуємо за той законопроект, який підтвердить, який погодить місія Кокса Кваснєвського для того, щоб підписали угоду про асоціацію. Питання робоча група вночі. Це питання життя майбутньої України. Чому не працює? Є керівник робочої групи.
Дякую. Пані Оксана і пані Володимир, будь ласка, до пюпітрів. А поки давайте подивимося перше джерело самого Олександра Єфремова, про якого ми сьогодні багато говоримо. Його позиція озвучена у Верховній Раді, будь ласка.
По законопроекту о лечении осужденных у нас консенсуса сегодня нет. Если нет решения с одной и с другой стороны, голосов в зале, вы знаете, нет. Значит, мы можем создать соответствующую группу, будь то ту, которую предложил создать комитет, который вчера рассмотрел этот вопрос и довольно аргументированно убедил всех, что нужно эту группу создать. Либо мы создаем группу в Верховной Раде, если считаем, что нужно повысить статус этой группы, но движемся дальше в этом направлении. Нет, давайте только принимать законопроект Лабунской, иначе мы не будем голосовать за другие законопроекты. Я считаю, вообще-то это не путь движения. Я считаю, что это путь, который нам препятствует дальше двигаться.
Дякую. Ну, будемо сподіватися, знову ж таки, що цей ключик, про який ми говоримо, завтра знайдеться, або принаймні у вівторок чи в середу. Пане Володимире, знайдеться чи ні?
Знаю. Я знаю одне, що аби менше звинувачували наші колеги з опозиційних фракцій нас в тому, що ми не працюємо, а навпаки б самі попрацювали разом з нами. Тому що от дуже гарно говорять зараз представники опозиції, коли виступають в парламенті, що без вас, без фракції Партії регіонів, ми все рівно рішення не приймемо. Говорять, але в той же час працювати разом чомусь не хочуть. І ось всі ці чотири законопроекти, про які йде мова.
Ну, вже ще 22 жовтня був законопроект Міщенка. Потім з'явився законопроект Лабунської. До речі, це позафракційні депутати. І чому тоді не працювали ви разом з нами, щоб їх зробити такими, ці законопроекти, щоб вони були придатні для того, щоб вони були затверджені? Зараз ви перейшли до ультиматуму. Підписуйте такий і все. І більше ніякого навіть не будемо розглядати. Ну, не зовсім зрозуміло, чому так. Є конструктивна пропозиція. Давайте доопрацюємо ці законопроекти, зробимо їх такими, щоб вони були не під одну особу, навіть під Юлію Володимирівну, а для всіх і в подальшому. І ніхто не вимагає, ні Кокс, ні Кваснєвський, від нас з вами, від України, від президента України, щоб було затверджено незаконне рішення. Такого немає. Не треба пересмикувати. Я тут постійно чую, от і шановний пане Олег говорить, що сказали, ви вирішите цю проблему і вирішуйте. Але ж ніхто не сказав, що незаконно. Тому треба зробити такий законопроект, який би працював і в майбутньому. І не такий, який написала Лабунська. Так, в кожному законопроекті, вони всі різні чомусь. І вони по-різному навіть звуться. Але в той же час вони націлені на одну ціль, тобто на Юлію Тимошенко. А не для того, щоб створити умови для лікування людей за кордоном, якщо вони того потребують, якщо вони засуджені. І найближчий, до речі, юридично правильний законопроект, який можна застосувати, в якому визначається, які правила виїзду за кордон, які правила повернення, які правила там. Ніхто не говорить, що тут з наручниками стоять біля когось. Все це є в законопроекті Міщенка. Знову розмова йде про те, підписуйте, що підписуйте, не знаємо, що підписуємо. Тому я особисто вважаю, що це просто маніпулювання термінологією. На справі ж немає бажання взагалі вирішити це завдання. І ось сьогодні навіть коли йшли довгі-довгі тривалі перемовини стосовно того, що ж все ж таки робити. Зранку ми прийшли в парламент, об 11-й тільки вийшли, проголосували, домовились, що проголосуємо, давайте за включення в порядок денний закон про прокуратуру. До речі, теж один закон про прокуратуру був розроблений, він пройшов Венеціанську комісію, надали зауваження до цього законопроекту. Ці зауваження враховані, чомусь з'являється законопроект від опозиції. Чому він з'являється? От незрозуміло. Для того, щоб затягнути справу. Так само і з тими законопроектами, які стосуються, до речі, лікування за кордоном. Не можна робити законопроект, і це всі визнають. Якщо такий законопроект Верховна Рада затвердить, то потім треба ж нести відповідальність не за сіюмінутну вигоду, як зараз, а за те, що буде потім. Потім цим законом скористається будь-хто, будь-який багатий хлопчик, який зможе спокійно купити собі справочку, Спокійно вирішити і там залишитись.
І поїхати на лікування за кордон. Дякую, пане Володимире. Дякую.
Головне, що там залишитись.
Мало часу, хочу прочитати хоча б деякі СМС. Шановні пани, при владі наперсточники, що ви ще хотіли? Леонід Шаповал, Київ. Оппозиция – это парад политальфонсов, и именно им Юлия опасна на свободе. Інше повідомлення. На судьбу страны партии регионов плевать. Далі. Самое время переместить студию на площадь Победы, и здание цирка не будет простаивать. Нехай Юля забере мою жінку в Шаріте, Юлі волю, інше повідомлення. Ну і буде Майдан депутатів на нари. Тут по прізвищах я не буду назвати, аби нікого не ображати. Пані Оксана, чому справді знову новий закон про прокуратуру з'явився, так, від опозиції? І чому опозиція зараз вимагає пакетного голосування всіх трьох законів і про зміни до виборів, і виборче законодавство мається на увазі, і зміни до закону про прокуратуру, новий закон, і закон про лікування Юлії Тимошенко лише в пакеті з трьома законами, а не перші два, які Партія регіонів готова голосувати, мається на увазі прокуратура і зміни до закону про вибори.
Пояснюю. Проект про прокуратуру і проект стосовно виборів, які внесені від Партії регіонів, вони не є такими демократичними, як вони повинні бути. Вони не є відверто проєвропейськими. Там багато є нюансів, які дозволять в майбутньому і президенту, і партії влади зловживати своїми повноваженнями. Саме тому партія «Удар», опозиція внесли альтернативні законопроекти. Те, що передбачено законом, це наша можливість. Ми внесли альтернативні законопроекти і стосовно закону про вибори, і стосовно закону про прокуратуру. Коли Партія регіонів сьогодні говорить, давайте проголосуємо ці два закони нашої редакції, тобто редакції Партії регіонів, а там подивимося, що будемо робити з неправомірним, неправосудним правосуддям, то вони знову ж таки займаються демагогією і відверто обманюють. Чому? Тому що про власні недемократичні проекти, які сьогодні вони пропонують в якості тих, які проєвропейські, без звільнення Тимошенко не призведуть до підписання
Угоди про асоціацію.
асоціації з Європейським Союзом. Що це говорить? Що ми залишимося в тому самому місці, в якому сьогодні Україна знаходиться, в тих самих умовах, а навіть ще гірших, тому що шансу на зміни, кращі зміни в Україні не буде. Саме тому опозиція говорить: ми згідні, ми йдемо на компроміс, ми голосуємо за закон ваш, закон про прокуратуру, який дає повноваження прокуратурі далі знущатися над людьми, нехай не в тій мірі, але залишає повноваження збільшені, ніж це передбачено європейськими вимогами. Ми голосуємо за закон про вибори, хоча він не такий, як мав би бути, але одночасно виконуючи умову Європейського Союзу для підписання асоціації, звільнення з Тимошенко. Саме тому ми говоримо, є альтернатива, ми показуємо, які повинні бути закони по вибори і по прокуратурі, але ми готові голосувати за ваші. Питання я хотіла просто закінчити, пан Володимир говорив, Закінчити думку стосовно того, хто кого обманює.
Коротко, будь ласка.
Ще раз звертаю увагу, всі проекти, які стосуються звільнення Тимошенко, вони підготовлені не провладною фракцією, вони внесені опозиційними або позафракційними депутатами. Партія регіонів не приймає жодної участі в підготовці альтернативного законопроекту. Більше того, всі ті законопроекти, які внесені лідерами опозиційних фракцій, законопроект Лабунський, який названий найкращим представниками Єврокомісії, вони стосуються не однієї особи, вони стосуються різних людей, тому що вони направлені саме на боротьбу з виборчим правосуддям.
Пані Оксано. Дякую. Часу мало, друзі. У нас фінальне слово, будь ласка, по 20 секунд і будемо закінчувати. Пане Степане, будь ласка, ваша думка.
Ну, насправді, якщо намагатися вирішити питання вибіркового правосуддя і проблему Юлії Тимошенко, то не потрібно взагалі ніяких законопроєктів приймати. Достатньо або одного розчерку пера президента про помилування, або використати ту законодавчу базу щодо можливості лікування в'язнів за кордоном, яка є. І тут не треба вигадувати велосипед. І коли нас звинувачують, що ми, мовляв, там щось не хочемо працювати, то це є абсолютне лукавство, оскільки не ми ведемо від імені Євросоюзу переговори із президентом Януковичем. Ці переговори ведуть Кокс і Кваснєвський. І тому треба враховувати
Дякую, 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 пане Михайло. Пане Степане, дякую.
Я кратко, как выстрел.
їх позицію.
Я хочу закончить словами величайшего российского реформатора, величайшего премьер-министра всех времен Петра Столыпина. Им нужны великие потрясения, а нам нужна великая Россия. Перефразируя к Украине, им нужны великие потрясения, а нам нужна могучая, свободная, демократическая, процветающая европейская Украина.
На жаль, він погано закінчив і саме в Києві. Пане Тарасе.
Знаєте, я серед і лідерів опозиції, і керівників української влади бачу багато вмілих політиків, але я не бачу державних діячів. Що стосується влади, вона мала би подумати, якщо не про Україну, то принаймні про себе. Якщо вони заляжуть зараз в ізоляцію, яка буде не в випадку непідписання, це катастрофа для них. Росія не пропустить такого шансу. Другий бік – опозиція. Знаєте, дуже важко про такі речі просити. Але якщо Юлія Тимошенко хоче війти в історію не як політик, а як ультравизначний державний діяч, вона могла б зараз звернутися не про те, що вона підтримує будь-який варіант Кокса і Квашнєвського, який сама ж вона нав'язала, а сказати: нехай навіть я зараз сиджу, навіть на те лікування не вийду, підпишіть, благаю, підпишіть. Тоді в самої неї шансів вийти на свободу було б
Вона робила таке
Дякую, пане Олексію.
в 10 разів більше.
звернення, але Європа має з цього
На жаль, ні.
Пане Степане, я дуже вас благаю,
приводу іншу думку.
На жаль, ні. На жаль, ні.
часу немає, пане Олексію.
Дякую. Ну, ми зараз є свідками, знову ж таки, як влада намагається перекласти всю відповідальність за ймовірне непідписання угоди про асоціацію з своєї хворої голови на здорову голову опозиції. Ми ще раз заявляли, що ми готові голосувати і за ваші недосконалі законопроекти заради майбутнього України, заради того, що Україна повинна війти в Європу вільною, незалежною, демократичною країною.
Друзі, дякую. На цьому все. Вам, на жаль, слово не надаю, бо просто немає часу. По 10 секунд, гаразд, пане Володимире.
Ну, давайте за Україну будемо разом працювати. І коли будемо разом, тоді точно результат буде набагато ефективніший.
Від звинувачень відійдемо, а разом з президентом і з парламентом все зробимо для
Дякую. Дякую, пані Оксано.
Єдина людина, на якій зараз лежить відповідальність не за підписання асоціації, а за майбутнє України і за можливості наших людей, це президент України Віктор Янукович.
того, щоб ми були в Європі.
Дякую. На цьому будемо завершувати. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра на ТВі у цій же порі о 20:00. Я був Єгор Чечеринда. Дякую нашим гостям. Вибачте, мало часу. Далі будуть новини, буде ще цікавіше. Залишайтеся на ТВі. До побачення. Вибачте.